Скільки я втратив грошей за 2 роки користування електромобілем BMW i3? Купував машину я за 17 тисяч доларів, а зараз на Авторіа така комплектація вартує десь 14,5, тобто тут же я втратив 2,5 тисячі доларів. Середня річна витрата в мене 14,5 кВт на сотню. Щоб порівняти це з автомобілем на ДВЗ, я візьму максимальний відповідник цієї машини, це Mini Cooper S. І судячи з паспортних даних, середня витрата в нього 8,5. Давайте візьмемо 8. І якщо б я їздив на цьому автомобілі, я б не заливав туди, що попало, заливав би тільки преміум бензини. Це 60 гривень на 1 літр. Хоча я живу в квартирі, все одно заряджаюсь вдома по 2,16 за кіловат по нічному тарифу від домашньої розетки. І 1 кілометр оці 14,5 кіловат мені обходиться в 31 копійку. Десь відсотків 15 я проїздив в поїздках і заряджався на платній зарядці десь по 17-18 гривень. І нехитра арифметична дія показує, що з домашньої зарядки 85% від всього пробігу я залив на 16 тисяч гривень. І ще 23,5 тисячі десь пішло на публічні зарядки. А в сумі це буде 40 тисяч гривень. І виходить, що 1 кілометр мені обійшовся в 66 копійок. А для того, щоб подолати той самий пробіг на бензині, мені потрібно було б 4880 літрів бензину. А це 292 тисячі гривень. І виходить, що з бензину я зекономив 250 тисяч гривень або 6100 доларів. За ці 60 тисяч на BMW потрібно один раз замінити мастило в редукторі, і це буде коштувати десь 2000 гривень. На Міні-Купері 7 раз потрібно поміняти мастило, і це буде десь плюс 300 доларів до економії. Враховуючи падіння ціни на 2,5 тисячі доларів за електромобіль і економію в 6 тисяч доларів, я залишаюсь в плюсі на 4 тисячі доларів. Але Міні Купер би також дешевів. До речі, акумулятор я міняти тут не збираюся, тому що в машині пробіг 160 тисяч, а життя акумулятора 95%.